Вітаю вас на моєму каналі, присвяченому православним паперовим поробкам. На цьому каналі я ділюся своїм досвідом викладання в недільній школі, а саме як ми з дітками робимо щоденник недільної школи. Щоденник недільної школи – це коли одне заняття відображене на одному аркуші, і це все ми разом підшиваємо, і в кінці, коли навчальний рік закінчиться, діти отримають свою таку маленьку книгу, можливо, для когось першу книгу, яка ось буде розповідати їм, нагадувати про все, що вони вчили в недільній школі. Ось, власне, сьогодні ми, власне, в недільній школі, де я викладаю, ми рухаємося разом з церквою по, по євангельських читаннях недільних, да? Тобто, що, про що буде читатися на богослужінні, про те ми з дітьми і говоримо в недільній школі. Ось ми вже, у нас було свято Преображення Господнє, поробка, було про зцілення біснуючого отрока. І сьогодні в недільній школі ми з дітками будемо говорити ось уривок з Матфея, дев'ятнадцята глава, шістнадцятий по двадцять шостий вірш, це розмова з юнаком про багатство. Да, Господа. Ось так це виглядає поробка. І я зараз розкажу, чому саме так, яка ідея в мене була і що треба для цієї поробки. Давайте я можу зняти. Ну, ми з дітками працюємо на таких аркушах, вони одразу з дірочками. Це дуже зручно, бо минулі роки я всі ці дірочки сама робила, підшивала їм, і це забирало багато часу. А зараз, виявляється, знайшла такі аркуші, вони зошити вже з дірками. Ось для цієї роботи я підготувала такий матеріал. Тут дещо вже вирізала, дещо залишила дітям вирізати, хто менший, старший. Ось, ну, у мене зараз група невеличка дітей, тому я можу дещо і сама вирізати, бо коли група велика, то, звісно, ну, діти самі вирізають, але у нашій, у нашому храмі зараз недільна школа йде під час богослужіння, тобто херувимської пісні я стараюся з ними закінчити недільну школу, це одразу в храмі відбувається, тобто діти вони присутні на богослужінні, але часу небагато, тому інколи я це вирізаю, щоб на цей просто час дитячий не витрачати. Власне, ось такі у дітей теж папочки, і вони сюди ось файлики, вони підшивають, хто був на занятті. Ну, а тепер до роботи вернемося. Я, мабуть, розкажу вам, який був замисел. Отже, уривок такий був. Я, ну, покажу, як це зазвичай в недільній школі відбувається. Інколи я беру таку маркерну дошку якусь, щоб на ній можна було щось і дописати, щось домалювати. І отже, а ось, аж ось один приступив до нього, да, хтось підійшов до Ісуса і каже: «Учителю, що доброго маю чинити, щоб мати життя вічне?» Ісус сказав до нього: «Чому мене питаєш про це? Що добре? Добрий є один тільки Бог. Якщо хочеш увійти в життя, додержуй заповідей». Яких? Питає його. А Ісус до нього: не вбивай. Тобто, е, мабуть, ну, давайте послухаємо. А Ісус до нього: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй криво, поважай батька й матір. І люби ближнього твого, як самого себе, да, от перечисляє ці заповіді, скільки він йому дає. І е, я, мабуть, вам прочитаю до кінця, щоб не відволікатися. І е, каже юнак до нього: все це я зберіг із малку. Чого мені ще бракує? Якщо хочеш бути досконалим, сказав Ісус до нього, піди, продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Тобто ми дізнаємося, що юнак був ну, в достатку жив, да, в нього були таким якимось символом багатства, да, якісь. І Ісус пропонує йому це все віддати. Почувши це слово, юнак відійшов смутний, мав би велике майно. Тоді Ісус сказав до своїх учнів: істинно кажу вам, трудно багатому війти в Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушко в голці, ніж багатому війти в Боже Царство. Почувши це, учні здивувались вельми і сказали: хто ж тоді може бути спасенний? Ісус глянув на них пильно і мовив: у людей це неможливо, Богові все можливо. Такий уривок, і трішки розкажу, чому моя поробка саме ось так я її зробила, що як дітям це можна пояснити. Ну, <clears throat> треба сказати, що, мабуть, юнак і справді не обманом, мабуть, він справді не заздрив, справді мав якусь чисту совість, мабуть, справді, ну, жив таким добропорядним життям. Але, ну, і тому, мабуть, він був знайомий з ну, писанням, да, з які на той час ось проповідувалися, тому що ці заповіді, які Ісус сказав, що йому треба дотримувати, да, Мойсей, те, що Мойсею на горі Господь дав, то він, ну, першу частину це як поводитись з Богом, да, як, як вибудовувати стосунки з Богом, що нехай тебе не буде інших богів. Ісус навіть пропустив, мабуть, він знав, що знає все це цей юнак, да, і тільки ці другу частину, да, відношення до людей, заповіді, да, йому сказав. Але виявляється, що Господь пропонує йому стати досконалим. І для цього треба продати своє майно. І ще виявляється, що все ж праведність перед Богом – це більше, ніж людська добродетель. Тобто, мабуть, він, він сказав, що він ці всі заповіді дотримався. Да? Тобто він, ну, як по людським нормам, він добропорядочний. Але цього недостатньо для праведності, виявляється. А що ж треба для праведності? І Господь, він серцевідець, да, він знав, що в юнака є щось таке, ну як, ну не іспитання, але він е, юнакові пропонує, але він каже, що от в тебе є багатство, і е, воно якби володіє твоїм серцем, да, і це випробування, воно показує, що юноші його імення важливіше, ніж Бог. Ось яка така важлива думка для мене була. І цей юноша, він не проти отримати Царство Небесне, він не проти наблизитись до Бога, але е, він би хотів би це так, щоб не втратити своє багатство. І тому от я такий п'єдестал придумала тут поставити, да, їх, що ось є цей юноша, є Господь, а є те, що він теж, до, до чого серце його теж прикипіло. І те, на яке місце ми розставимо це всіх цих людей, і від цього залежить наша праведність перед Богом, тому що, е, ну, але ми, давайте, да, е, це вже якби ітог цієї історії такий, що е, коли ми ставимо ці речі на перше місце, ми нібито, дивіться, віддаляємося від Бога, да? І в той же час, а мало бути ось так, ми на перше місце ставимо Бога, і на друге місце ми ставимо вірене Богом же багатство, да? Тому що багато людей, справді, в нас, ну, багато людей, вони не дуже багаті, да? І тому, коли вони чують цей уривок з Євангелія, ось, підпишемо, да, для наглядності, що це було, ой, це, мабуть, фломастер я взяла, а не маркери.
Це теж, ну, добре, цим тільки. Матфея, да, було Матфея, дев'ятнадцята глава, з шістнадцятого по двадцять шостий. То люди думають, що ой, ну, добре, ці багаті, вони не війдуть в Царство Небесне. Ну, тому що це дуже важко, як Бог сказав, що має, як війти верблюду в ігольне ушко. А, а Бог же, ну, він не каже, що це неможливо. Він там каже, що це буде дуже важко. Тому що людина, яка має багатство, вона часто починає надіятись на це багатство. Людина починає думати, що я все куплю. І дуже важливо, щоб багата людина, вона розуміла, все, що вона має, це від Бога. І це багатство, да, от, і багатство, яке вона має, для того, щоб послужити Богу. І от коли вона розставить в своєму житті на правильні місця все, то вона е, ну, зможе правильно розпорядитись цим багатством, і її стосунки з Богом будуть близькими. І, а це вже велика благодать. Але треба сказати, що далі в цьому уривку звертається увагу на те, що спасіння – це не щось таке, до чого людина, ну, чого людина сама може добитися. А спасіння – це те, що робить Бог. Що, м- сама людина, вона не може возвиситись до богообщення, да? Якщо тільки сам Господь не прийде йому на допомогу. І для нас це велика, велике утішення, тому що ми дійсно грішні, да, і ми, ну, на третьому місці, ось як я цю людину поставила, і тільки так, і на моїй поробці, да, що, дивіться, є такі магніти, ну, магнітики, коли ми можемо переставляти і казати, що ми самі вирішуємо, да, на яке місце поставити а, от, ці речі, і ми повинні, ну, правильно для себе пріоритети розставляти, ось, але е, спасіння, воно залежить тільки від Бога і в його руках. Ну, власне, така поробка, нібито не складна, але е, у мене є ще інші е, картинки тут ось, да, це про багатство, але для когось, ось я додала, що от це, до чого серце так прикипіло і що ми ставимо на перше місце, це може бути якийсь там, не знаю, добробут в будинку, коли ти все, весь свій час витрачаєш на те, щоб там піклуватись про свої якісь там е, побутові речі. Це можуть бути навіть друзі, і ти їх ставиш на таке місце, що забуваєш взагалі про Бога і, і, і ну, затьмарюють все стосунки із друзями, це може бути, не знаю, якась пристрасть до ще комп'ютерних якихось речей, це ось пристрасть до себе гарної і тільки і думків про це. Тобто вони різні, да, в цього юнака на прикладі розглянути як багатство, але у кожної людини є те, що вона часто теж може так взяти і поставити на перше місце і віддати цьому всю свою увагу, все своє серце. Цю поробку, <clears throat> якщо вам вона зацікавила, ви можете придбати ці мої наробітки, аркуші, роздруківки. Якщо залишите свою електронну адресу під цим відео, мої поробки коштують п'ятдесят гривень, але більшість із них це безкоштовно, я роздаю і дарую. В мене є перелік всіх тем, всіх поробок, які я маю, і теж, якщо ви не маєте часу переглянути відео на моєму каналі, які саме теми є в мене, то залишайте відео з проханням надати вам перелік поробок, і я відправлю вам такий файл, де ви можете швидко побачити всі теми, на які в мене є поробки. Ось, дякую за увагу. До нових зустрічей. З Богом!